Добрий день! Починаємо урок математики. Тема сьогоднішнього заняття – додаємо і віднімаємо числа. Тобто закріплюємо матеріал, який вивчали раніше. Я хочу вас сьогодні познайомити з математичною пірамідою. Розгляньте уважно числа на кружечках і спробуйте з'ясувати, з якою закономірністю побудована, за яким принципом побудована цю піраміду. Ну що, здогадалися? І так, число, яке об'єднує два нижніх кружечка, є сумою, а числа на цих двох кружечках є доданками. Дивіться, чотири додати один буде п'ять, а один додати три буде чотири. І у нас утворилося два нових кружечка, п'ять та чотири. І їх об'єднує кружечок під номером дев'ять. Отже, давайте спробуємо так само попрацювати над наступними. І так, у нас є два числа один і два. Яке число ми маємо записати зверху? Так, три. два і чотири нам дають яке число? Так, шість, правильно. Ну і верхнє число буде яке? Молодці, дев'ять. Ну і спробуємо ще. Так, ви бачите, що зараз у нас невідомі числа розташовані в різних куточках. Ну-ка, розпочнемо. Отже, чотири це є сумою двох чисел, одне з яких один. То яке може бути? Так. Або почніть зверху. Наприклад, дев'ять – це сума двох чисел, чотирьох і... Угу. І так, здогадайтеся, які числа будуть записані на кружечках. Ну що, перевіримо?
Ви такі числа назвали? Молодці! Ну, а зараз відкриваємо зошити. Як завжди, відступаємо вниз чотири клітинки, праворуч десять. І з одинадцятої клітинки пишемо дату вісімнадцяте травня. Далі під числом знаходимо клітиночку, повертаємося ліворуч на три клітинки і пишемо з великої літери «Класна робота». А тепер давайте пригадаємо, чому дорівнює доба? Так, це двадцять чотири години. І давайте сьогодні з вами пропишемо число двадцять чотири цілий рядочок. Дайте характеристику цьому числу. Яке воно? Двоцифрове чи одноцифрове? Парне чи непарне? Сусіди цього числа? З чого складається? Скільки десятків і одиниць? І які розрядні числа? Ну а тепер математичний диктант. Знайшли новий рядочок, слухайте уважно завдання і записуйте відповіді. Запишіть найменше двоцифрове число. Відступаємо. Запишіть найбільше двоцифрове число. Запишіть число, у якому дев'ять десятків п'ять одиниць. Наступне. Запишіть число, яке передує числу вісімдесят вісім. Запишіть число, яке є наступним для числа сімдесят п'ять. Обчисліть суму тридцяти п'яти і трьох, різницю сорока восьми і восьми.
Зменшіть число шістдесят шість на шість одиниць. І останнє завдання. Збільшіть число п'ятдесят чотири на п'ять. Якщо ви не встигали писати, поверніться назад і ще раз прослухайте математичний диктант. А ми зараз з вами перевіримо. Будь ласка. Ну, а тепер пригадаємо те, що вивчали з вами на попередньому уроці. Згадайте, як ми з вами визначали час за годинником у другій половині доби. Так, щоб визначити час у другій половині доби, тобто після дванадцятої години дня, треба до числа, на яке вказує годинна стрілка, додати дванадцять. Подивіться на перший годинник. Скільки годин? Так, три години. А у другій половині дня це буде? Так, це буде п'ятнадцять годин. Подивіться наступний. десять, якщо це ранок, а у другій половині двадцять дві години. Наступне сім годин, якщо це ранок, а ввечері, а ввечері це дев'ятнадцять годин, правильно. І останній годиночок одинадцять годин ранку, а ввечері, так, це двадцять три години. Ну, а тепер пригадайте, як ми з вами додавали числа два, три і чотири у межах десяти. Так, це вже було давно. Яким способом ми тоді користувалися? Так, або складом числа правильно, або додавали частинами. Обчисліть усно ці вирази.
Я думаю, що легко виконали це завдання. Щось я не туди пішла. Так, наступне завдання під номером чотири, будь ласка. Давайте розглянемо, як можна додавати, віднімати число частинами двоцифрове. Сьогодні ми не будемо з вами розкладати на розрядні доданки перший доданок, а будемо тільки розкладати другий доданок. Отже, тридцять два – це тридцять два. До сорока п'яти ми додаємо тридцять, це буде сімдесят п'ять. І до сімдесяти п'яти додаємо два, це буде сімдесят сім. Так само віднімати можна, не розкладаючи зменшуване, а тільки розкладаємо від'ємник. шістдесят вісім відняти двадцять буде сорок вісім, і відняти три буде сорок п'ять. Тобто від'ємник ми віднімаємо поступово частинами спочатку десятки, а потім одиниці. І я пропоную вам скористатися цим способом при розв'язуванні виразів у завданні номер п'ять. Давайте подивимось, у нас знов-таки вісім виразів, і рекомендую вам записати по чотири вирази в кожний стовпчик. Не забувайте між стовпчиками робити відстань в три-чотири клітинки. Зараз натискаємо на паузу і виконуємо це завдання. Користайтеся способом обчислення, яке тільки що ми розглянули з вами. Давайте перевіримо. Сподіваюся, що все у вас правильно. І так, п'ятдесят чотири додати тридцять чотири буде вісімдесят вісім, сорок сім відняти сорок три буде чотири, двадцять вісім відняти п'ятнадцять буде тринадцять, шістдесят чотири додати двадцять три буде вісімдесят сім, двадцять шість додати сорок один буде шістдесят сім, сімдесят чотири відняти сімдесят три – один, п'ятдесят вісім відняти сорок п'ять буде тринадцять, і сорок чотири додати одинадцять буде п'ятдесят п'ять. Якщо все правильно, то ви просто молодці.
Переходимо до зошита на сторінку шістдесят. Пригадайте це завдання, ми з вами його виконували, дуже цікаве завдання. Так, вам треба обчислити вирази, знайти значення цього виразу ось тут на плашках цих і записати в рожевий квадратик букву, яка відповідає даному числу. Наприклад, сімдесят відняти п'ятдесят – це буде двадцять. Отже, двадцять відповідає буква П. Сюди друкуємо букву П. Продовжуй цю роботу далі самостійно, і я потім перевірю ваші зошити. Я думаю, що ви легко виконаєте. Завдання дуже цікаве. Працюємо. <clears throat> Так. Можна переходити далі, так? Виконали. Наступне завдання – це задача. Вам необхідно прочитати уважно першу задачу і визначити, який вираз правильний до цієї задачі, і обчислити. Потім ви прочитаєте другу задачу і також вибираєте той вираз, який підходить до цієї задачі, і обчислюєте. Єдине, що ми зараз виправимо з вами, це ось двійку змініть на трійку. Виправте, будь ласка, на цифру три, тому що тут зробили помилку, тут нема в задачі числа два. Отже, тут у нас три. Ну, а тепер, будь ласка, вибирайте той вираз, який підходить до задачі, і розв'язуйте. Пауза і виконуємо завдання. І так, у першій задачі питається, скільки всього часу були туристи у дорозі, тобто це перший вираз. А в другій задачі треба порівняти, наскільки менше часу знадобилося туристам, щоб дістатися до озера човнами, тобто це другий вираз. І останнє завдання. Додай усі числа на рюкзаках і дізнайся, котрий з них найважчий. Та знайдіть суму всіх чисел на рюкзаку і запишіть от сюди. Ну що ж, виконали?
Ну і на сьогодні все. До побачення.